Так, карпатського, карпатського здоров'я всім. Е, тут в мене деякі питання задавали е, по, під, ну, по підставці на цей подрібнювач. Люди задавали, і я хочу, щоб не відповідати кожному окремо, хочу зараз е, скоренько заміряти його фізичні розміри і розказати, з чого він зроблений. <clears throat> Значить, робив я його з тих матеріалів, які в мене були, оці от стійка, там нижня частина, колеса якісь там, одні, другі докупив, правда, оці передні докупив. От, і решту варив з того, що було. Болти в мене для трактора є, якісь великі. От, тому ось тут натяжний болт для двигуна. Тому варив, е, приварив той, що був. Е, значить, купив я оцю чорну частину, оце якраз площадку, таку платформу, на якій кріпиться сам подрібнювач, склав її з підшипниками, з валом. От. <clears throat> І решту, решту оці речі, тут труба профільна. Значить, зразу кажу її розмір. Це є сорок на, на шістдесят. Ой, не видно, вибач, вибачаюсь. сорок на шістдесят. сорок в висоту, шістдесят в ширину. Довжина труби двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри. Так, стійка зроблена з труби шістдесят на шістдесят. Так, стійка, висота. Зараз попробуємо заміряти її. Якщо брати від підлоги, ну тобто від самого низу, від трави, то під платформу у нас виходить шістдесят п'ять сантиметрів. От, шістдесят п'ять сантиметрів. Якщо брати з платформою, отут за платформу зачепити нижню, то п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Так, фізичні розміри підставки. Отут можна подивитися сорок дев'ять, це є загальна довжина. Ну, такі в мене куски були.
І, тобто габаритний розмір підставки. І сорок три, ну сорок три, та сорок три. Там є за початок. Це є її глибина. <clears throat> Значить, дивимося. Тут у мене труба двадцять п'ять, оця двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ця труба тридцять на двадцять, тридцять на двадцять, ця сорок на двадцять і ця бокова сорок на двадцять. Колеса зняв, з, з, ну, були в мене валялися з якогось там велосипеда, бокові зайчика якогось там бокові колеса, вони мають діаметр одинадцять сантиметрів. <clears throat> Приварив їх знизу, так, щоб, е, ну, так виставляв, щоб оці передні колеса поворотні і оці задні неповоротні, щоб в мене площадка була на однім, на одну, на, паралельно до землі йшла. От. Стійку, стійку варив посередині. Лівою рукою знімаю і трошки зачіпаю. Так. Стійку варив посередині приблизно. Так, щоб в мене стану, ну, сам подрібнювач е, не перехилявся ні на ту сторону, ні на ту. От. Далі ще отак покажу, як стійка приварена. Тобто упори десь йдуть приблизно там нуль, а тут сорок два. Тут колеса навпроти сорок два сантиметри. І стійка приблизно приварена ось так. Ну, по рулетці можете собі подивитися. Приварена в такому положенні. Далі отут, отут під бункер, між оцією рамкою і бункером, у мене стандартне ведро стає. Я собі ставлю на оцю е, ну, приварену профтрубу, лежачи, вона лежачи приварена. От, стає туди е, відро. І так, щоб в мене відро було практично в рівень, або навіть і ще заходило трошечки вище, щоб воно не розкидало нікуди перемелені фрукти, там яблука, грушки, ну то, що я мелю, переподрібнюю верніше. От. Як зроблений е, двигун? Двигун причеплений <clears throat> на звичайний завіс.
Тут я причепив пружину, щоб його, щоб його притягувало до, е, до стійки, скажімо так. А з тої сторони приварив дві гайки, отаких дві гайки, вкрутив в них болт і впер в двигун. Контрогайкою просто контрогаю, щоб болт при вібрації не розкручувався. І в мене от, от так е, натягнутий ремінь. Тут, звичайно, вибрав, щоб вісь була чітко від одного шківа до другого, щоб там не був ремінь отак стояв чи так, щоб він був соосно. Оці дві, <clears throat> оці дві осі, вісь двигуна і вісь самого подрібнювача, вони йдуть паралельно і нікуди не зміщений шків. Ні той, ні той. Тобто вони йдуть, ну тут можна так сказати, тут створюють дев'яносто градусів і тут створюють дев'яносто градусів. От, так і має бути. Тут було місце на автомат, в мене вони, в мене станок, той подрібнювач на три фази, двигун на три фази, тому поставив на три фази. Звичайний автомат, все, питань немає. Місце було, поставив тут. <clears throat> Передні колеса, ще забув сказати, поворотні. Поворотні маленькі колеса, досить зручно і можна його пересувати по рівній поверхні. Там, наприклад, в літній кухні пересуваю собі без проблем і заїжджає в любе місце. От, все. От ще так загальним планом знімлю, як це все виглядає знизу, як це все виглядає збоку. Тут дві гайки з боку вала, просверлено наскрізь через оцю профільну трубу. І там вони собі закріплені, от є всередині гайки, там вони собі є закріплені в, в цей, до тої профільної труби. Тобто вся платформа на тих двох болтах. Я кажу гайки, болти верніше. Тут так само, де треба було, просверлив, ще тут таку ручку <clears throat> прикрутив, щоб можна було тягати її. Можна трошки вищу зробити, ну то таке, хто як хоче. От така от площадочка вийшла. Там, якщо якісь розміри ще треба, я рулетку прикладав, можна собі по рулетці подивитися. Та й таке. Все, всім мирного неба і до зустрічі на каналі.